Сенат Сполучених Штатів Америки, попри заперечення Білого дому, ухвалив законопроект про витрати на оборону в наступному фінансовому році, який включає постачання летальної зброї Україні. Сума ймовірних витрат складе шістсот дванадцять мільярдів доларів. Новий бюджет ускладнить процес закриття Бараком Обамою в'язниці для підозрюваних у тероризмі на базі Гуантанамо. Законопроект підтримав сімдесят один сенатор, двадцять п'ять висловилися проти. Президент Обама пригрозив накласти на нього вето. Кількість людей, що були змушені залишати свої домівки через війну, конфлікти або переслідування у дві тисячі чотирнадцятому році досягла рекордної позначки приблизно шістдесят мільйонів. Такі дані вказані у звіті Організації Об'єднаних Націй. Це на вісім цілих три десятих мільйона людей більше, ніж за попередній рік, зазначили в Агенції ООН у справах біженців. Вперше у перелік країн, де є проблеми з біженцями та переміщеними, з'явилась Україна, яку у звіті згадують в одному рядку із Сирійською Арабською Республікою, ЦАР, Північним Суданом та Іраком. Спроби ввезення до Білорусі зброї і боєприпасів з території України викликають побоювання. Про це повідомив журналістам голова Державного митного комітету Білорусі Юрій Сенько. На жаль, в Україні зараз фактично вільне ходіння зброї, і це становить певну небезпеку для нашої країни. Якщо на польському і литовському напрямку спроб провезення ми фактично не фіксуємо, то для українського напряму проблема актуалізувалася, заявив він. За словами Сенько, випадків спроб ввезення зброї небагато, але вони є. Посадовців Міністерства охорони здоров'я викрили у тіньовій схемі з привласнення понад п'ятдесяти двох мільйонів гривень. Про це повідомили у ем ве ес. Правоохоронці викрили злочинну діяльність посадовців Міністерства охорони здоров'я та одного з суб'єктів господарювання. У дві тисячі чотирнадцятому році вони уклали договір на придбання лікарських засобів для потреб ВІЛ-інфікованих, за умовами якого товариству перераховано бюджетні кошти в сумі понад п'ятдесят два мільйони гривень. Міністерство екології та природних ресурсів займається розробкою пропозицій до законопроекту, який дозволить легалізувати незаконний видобуток бурштину населенням. Про це під час брифінгу в Кабінеті міністрів заявив міністр екології та природних ресурсів Ігор Шевченко. Займаємося розробкою пропозицій до законопроекту, який поданий у Верховну Раду і навіть прийнятий у першому читанні, що регулює діяльність людей, які на сьогоднішній день незаконно добувають бурштин, повідомив Шевченко. У Міноборони попереджають, що в разі виявлення фактів продажу форми, призначеної для військових за межами полігону, порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Про це заявив заступник міністра оборони Юрій Гусєв. Обов'язково перевіримо факти речового забезпечення. Якщо буде знайдено факти продажу форми десь за межами полігону, це кримінальний злочин. Документи будуть передані в такому випадку в прокуратуру, попередив він. Вулиця Вінницька у Рівному отримає каналізаційну мережу після того, як її мешканці зберуть половину необхідної на це суми, другу половину оплатить місто. Крім того, вулицю після робіт заасфальтують. Про це повідомили на персональному сайті рівненського мера. Що ж до вулиці Вінницької, то ми маємо у планах асфальтувати цю вулицю. Сьогодні домовилися з мешканцями, що робитимемо це після того, як буде прокладено каналізаційні труби, щоб потім не робити подвійну роботу.
Якщо мешканці інших вулиць захочуть пристати на такі ж умови, з задоволенням приїду і зустрінусь з мешканцями, зауважив міський голова Рівного Володимир Хомко. Рішенням Рівненської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок дев'ять шістнадцять затверджено порядок розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, та сім'ям, члени яких загинули під час участі в АТО, для передачі земельних ділянок безоплатно у власність. Про це повідомляє прес-служба Рівненської міської ради. Розподіл земельних ділянок між учасниками бойових дій проводиться шляхом жеребкування, яке проводиться відповідно до номера в єдиному реєстрі і відбудеться дев'ятого та десятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Рівненським соціальним працівникам куплять нову техніку. Про це, перебуваючи на Рівненщині, заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. За його словами, вони хочуть технічно переоснастити департаменти та районні відділення соціального захисту населення. Бо останніми роками грошей на нову техніку не виділяли, а та, що є, застаріла та вже виходить з ладу. А тому на ній доводиться працювати значно повільніше, змушуючи відвідувачів чекати. Цього року Мінсоцполітики знайшло сорок чотири мільйони гривень на нову техніку.